Ну, власне, переходимо до обговорення ситуації на Харківщині. Протягом минулої доби на фронті відбулося сто чотирнадцять бойових зіткнень, десять з яких відбулося саме на Харківському напрямку, біля Вовчанська і Глибокого. Російська армія активно задіювала для підтримки авіацію. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України на сторінці у Фейсбуці. Про ситуацію на цьому напрямку ми дізнаємось від речника оперативно-тактичного угрупування військ «Харків» Юрій Повх з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Власне, з приводу ситуації на Харківщині, чи є ознаки того, що російські військові формують нові сили або підрозділи, нові угрупування для того, аби далі проводити спроби штурму у зоні відповідальності?
Так, ця інформація підтверджується. Ворог створює нові штурмові групи зі складу сто п'ятдесят третього мотострілецького полку, сорок сьомої мотострілецької дивізії та сто тридцять восьмої окремої бригади шостої армії. Йдеться саме про створення штурмових груп. Щодо угруповань, це абсолютно інший вимір. Відтак, про створення таких формацій у нас повідомляють або вище військове керівництво держави, або Головне управління розвідки Міністерства оборони.
Скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте накопичення техніки навколо тих населених пунктів або навіть на кордоні з Україною з боку саме Росії?
Сили оборони на Харківському напрямку спостерігають щодобове знищення російської техніки. Так, за минулу добу в зоні відповідальності от у Харків було знищено один танк, дві бойових броньованих машини, чотири артилерійські системи, дев'ять автомобілів та тридцять шість Б П Л А. Також в статистику щодоби потрапляють пункти зберігання боєкомплекту та пально-мастильних матеріалів.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, як би ви описали зараз ситуацію в Вовчанську? Наскільки там активно тривають бої і чи намагаються російські військові штурмувати позиції українських військових?
Так, бої тривають. За з початку поточної доби ворог розпочав шість атак. Дві з них станом на ранок ще тривали, і тривали вони саме у Вовчанську.
Якось російські військові змінюють тактику з приводу дій якраз поблизу самого міста?
Ні, тактика не змінюється. Це тактика малих груп при масованій підтримці артилерії та авіації, яка працює з-за кордону з Російської Федерації.
Чи спостерігаєте зменшення кількості авіаційних пострілів на тому напрямку?
На превеликий жаль, констатуємо, що ворог продовжує свою активність у повітрі. За минулу добу він здійснив сімнадцять авіаційних ударів за використання тридцяти трьох кабів. Також завдав тридцять два удари дронами камікадзе та здійснив чотириста шістдесят шість обстрілів.
Ми, власне, сьогодні, до речі, тему ще ФАБів обговорювали, і саме ФАБ три тисячі, про які звітують російські військовослужбовці в своїх пропагандистських телеграм-каналах.
Так, Міноборони Росії якраз звітувало про це.
Чи є підтвердження використання саме такого виду озброєнь на Харківщині?
Ми підтверджуємо масоване використання кабів, а щодо їхньої класифікації, це справа вже спеціалізованих груп, які, на превеликий жаль, поки що не можуть попасти на територію, де вони використовуються, із зрозумілих причин.
Угу. А стосовно артилерії, чи є у них якийсь брак снарядів, чи взагалі процес спостерігається, чи навпаки, там він безліміт?
Протягом кількох останніх діб ворог значно посилив свою артилерійську активність, але взагалі, загалом на нашому напрямку з, в артилерії дотримується паритету. Українські війська адекватно відповідають росіянам.
До речі, через бойові дії поблизу населених пунктів на прикордонні Харківщини, яка ситуація з цивільними? Чи багато їх там залишилося, чи беруть участь військові у тому, аби евакуювати їх від небезпечних територій на фронті?
Я хотів би наголосити, що евакуація – це сфера діяльності військових адміністрацій. Відтак ми можемо лише або допомагати на рівні взаємодії до цього процесу. Що стосується загальної кількості евакуйованих, то за повідомленням очільника військової адміністрації Харківщини, з місць бойових дій на півночі області було евакуйовано понад дванадцять тисяч мирних мешканців.
Пане Юрію, у телеграмі ОТУ «Харків» за чотирнадцяте липня було повідомлення про те, що на окремих ділянках, тимчасово зайнятих противником, відмічається погіршення епідеміологічної обстановки на ворожих позиціях. Чи можете нам більш детально розказати, про що саме йдеться?
Ну, більш детально, напевно, буде не дуже коректно говорити в прямому ефірі. Скажімо так, це пов'язано з неможливістю ворога евакуювати своїх вбитих. Відтак, обстановка із зрозумілих причин на позиціях у ворога е, погіршується. Пов'язано це в першу чергу із щільним вогнем е, підрозділів Сил оборони в тому напрямку.
А взагалі вони забирають своїх військових вбитих із поля бою?
Це залежить від ситуації. Зазвичай росіяни дуже зневажливо ставляться навіть до живих, не кажучи вже про вбитих.
І чи є якась різниця між, наприклад, тим, як поводять себе військові із умовного «Шторм З» чи «Шторм В», от із тих угрупувань, які сформовані із колишніх ув'язнених, і, наприклад, якісь елітні підрозділи або добре навчені військові?
Я вже зазначав в своїх коментарях, що українській артилерії, в принципі, все одно, хто у них знаходиться під прицілом, чи це добре вимуштровані війська, чи це умовний «Шторм З». Росіяни відділення за відділенням щодоби відправляють фактично на убій свої підрозділи. Відтак, говорити про суттєву різницю у підготовці і результаті їхніх дій не доводиться.
До речі, той факт, що вони не можуть вивозити свої тіла своїх загиблих військових, чи така ж ситуація спостерігається в них з іншими там важливими для підтримки боєздатності підрозділів, боєприпаси або ж там певне там харчування тощо?
Так, як у них з логістикою?
З логістикою зараз це відбувається за допомогою дрібного механізованого транспорту, це мотоцикли, квадроцикли, оскільки крупним транспортом ворог не може доставляти, здійснювати логістику до своїх підрозділів, не кажучи вже про лінію бойового зіткнення. Лише на швидкісних і таких малогабаритних транспортних засобах йому час від часу вдається це робити.
Пане Юрію, дякую вам, що доєднались до ефіру. Нагадую, спілкувалися ми із Юрієм Повхом, це речник оперативно-тактичного угрупування військ «Харків». Якраз говорили з ним про ситуацію навколо населених пунктів Глибокого, Липців, також Вовчанська, де російські військові намагаються атакувати позиції українських військовослужбовців. І, як вже розказував Олександр, то близько десяти бойових зіткнень відбулося на, саме на цьому напрямку, а пан Юрій підтвердив, що з самого ранку досі тривають ще три бої.